Найчастіше мотобур застосовують для буріння ям під стовпи забору і фундаменти, а також для посадки дерев і чагарників. Виручить він у випадку, коли треба взяти проби ґрунту і врятуватися від вибору невдалої садової ділянки, якщо, звичайно, є можливість захопити з собою такий інструмент.
Презентую до вашої уваги професійний мотобур штиль bt 131, який призначений для буріння лунок до 300 мм. Мотобур дуже зручний у керуванні, вага його складає 10 кг, а потужність двигуна 1,9 кінських сил. Таким чином, керувати мотобуром з легкістю зможе один оператор.
Усі елементи керування двигуном вбудовані в праву рукоятку. На самому двигуні є насос для підкачки палива після тривалих перерв у роботі – праймер. Під час роботи ваша рука залишатиметься у робочому положенні, а керування мотобуром відбуватиметься натисканням пальця.
На моделі штиль bt 131 встановлений двигун з технологією 4MIX, який відрізняється значно меншими витратами палива, зниженим викидом вихлопних газів, приємним звуком роботи, відмінним тяговим зусиллям і високим крутним моментом.
Звичайно, якщо мова йде про разові роботи, цілком можна обійтися і лопатою. Але коли подібних ям десятки, впоратися лопатою буде важко. Мотобур дозволяє прискорити цю роботу в десятки разів. На буріння однієї лунки знадобиться від сили кілька хвилин. Крім того, не виникає проблем з отриманням відпрацьованого, так би мовити, ґрунту. Він у процесі поглиблення свердловини автоматично викидається наверх, як по стрічці транспортера.
Рама з антивібраційними елементами значно зменшує вібрації, що передаються на руки оператора. Крім цього, рукоятки мають спеціальне покриття, яке забезпечує додатковий комфорт під час довгої роботи.
Нова спеціально розроблена підкладна подушка щільно прилягає до корпусу чи ноги, що робить керування пристроєм легким і точним. Невелике коріння і каміння не перешкода. Ця модель оснащена системою безпеки, що блокує двигун у разі застрявання шнека і не дає мотобуру разом з оператором прокрутитися навколо шнека.
Гальмівна система Quick Stop спрацьовує миттєво, спираючись на ногу оператора при заклинюванні бура в землі.
Витягнути пристрій досить легко, повертаючи його проти годинникової стрілки. Якщо є потреба поміняти шнек, це зробити дуже легко. Кріпильний штифт швидкозмінний, не вимагає ніяких зусиль для установки або зняття.
Система попереднього очищення повітря в декілька разів збільшує ресурс повітряного фільтра, інтервал між його чищенням і заміною.
Придбати мотобур можна у офіційного дилера компанії-виробника магазині «Добрий господар», як і будь-яку іншу фірмову садову техніку, ще й зі знижкою 10% у період дії сезонної акції.